Коли антибіотик, тоді Лактіале. Лактіале і мікрофлора в порядку.
Росіяни тим часом теж, як то кажуть, не дрімають і в повітряному просторі збивають важливі цілі. Йде мова про прифронтові території і про збиття літака. Цього разу вчора відрапортували весело російські телеграм-канали про те, що збили вони український безпілотник, фронтова птічка і так далі. Тішилися вони з того приводу, а потім вже файтер-бомбер їхній, от бачимо, головний блогер по авіації російський, маю на увазі, сумно от, опублікував чорно-білу фотографію збитого Су двадцять п'ять. Ну, тут він ще не збитий, але, власне, саме такого типу літак було знешкоджено російською системою П П О. Ну і, як вже було сказано, росіяни спочатку думали, що це український літак, ну, принаймні писали про це так публічно, ми бачимо їхні інші телеграм-канали рапортували, що БУК їхній відпрацював, власне, в Миколаївській області, що цікаво, і е, збито було Су двадцять п'ять. Очевидно, йде мова про якраз е, південні е, такі околиці, окраїни Миколаївської області, Причорноморське узбережжя, де активна ворожа авіація, де росіяни скидають, власне, і ті ж самі каби, і штурмовиками літають так само. Там продовжуються бої, зокрема в районі Кінбурнської коси, Дельти Дніпра, Дніпровського лиману, бої за острови південніше Херсона. І от російська авіація там доволі активна. В цьому випадку переплутали, що називається, і потім, розібравшись, зрозуміли вже, що це все-таки був їхній Су двадцять п'ять, і збили його. Відповідно, пілот не вижив, оскільки некролог на файтер-бомбері якраз про це доволі очевидно на це вказує. Про це писав, про цю подію також вчора і командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук, наш генерал, теж підтвердив інформацію про те, що якраз не українська П П О в цьому разі збила штурмовик Су двадцять п'ять російський. Можу про це впевнено сказати, написав Микола Олещук. Це чіткі і злагоджені дії російських зенітників, за що їм велике спасибі від усього українського народу. Мінус один Су двадцять п'ять окупантів. Далі буде. Ну, ось так підколов, що називається, ворога наш командувач повітряних сил, подякував російським зенітникам за зразкову, влучну, ефективну роботу і знешкодження якраз їхнього же ж російського цього штурмовика Су двадцять п'ять. Ну, питання в тому, чи наш Генштаб внесе сьогодні цей штурмовик у статистику російських втрат, втрат ворога за добу. Ми це згодом побачимо сьогодні. Ну, але тут дійсно не приписуємо заслуги тут нашим силам П П О, про що командувач повітряних сил і Прямо написав. Мова йде про такий собі friendly fire. Росіяни самі постаралися, самі збили цей літак. Ну, як ми пригадуємо, знаємо, за останні декілька місяців неодноразово такі інциденти траплялися. Росіяни збивали свої ударні гелікоптери, вертольоти, літаки, Приазов'я, Запорізька область, інші регіони так само були, власне, місцем збиття от таких ворожих повітряних цілей. Саме самими ж росіянами, от вони, не розібравшись, там працювали по таких цілях. Отака от історія. Ну, тішимося з цього приводу. Росія на один літак менше. Хочеться взагалі, щоб такими дуже ударними промисловими темпами вони знищували самі ж свою авіацію. Ну, але так не буде. Ми це розуміємо. Треба і самим докладати зусиль, щоб, власне, нищити от е, такі ворожі цілі, літаки. Ну і працювали, як ми знаємо, по російській території дронами попередні декілька днів наші військові, проводилися спеціальні операції наших спецслужб, і було так само уражено місця розташування на аеродромах, на летовищах військових російських літаків, якраз Су двадцять чотири, Су двадцять п'ять і бомбардувальників так само їхніх. Тому, відповідно, бачимо, боротьба з російською авіацією триває, а самі росіяни подекуди нам у цьому, що називається, допомагають. Ну, тим часом із таких яскравих і гарячих новин із Росії маємо ще одну яскраву пожежу, цього разу в Ставрополі, теж південь Росії, теж от ця Кубанська область, Кубанський регіон. Там у нашій от постійній рубриці «Що горить і палає на Росії» з'являється ось таке складське приміщення із Ставрополя, яке сьогодні вночі гасили росіяни. Фактично півсотні пожежників було задіяно, і загасити цей склад вони не змогли. Пишуть, що це цивільний був об'єкт, що це нібито меблева фабрика і її приміщення і склади, які раптом загорілися і згоріли вщент і повністю. До півтисячі квадратів нібито ця пожежа розповсюдилася, і бачимо, що загасити цю будівлю російські пожежники не змогли. Ну, це так до слова. Взагалі, тут знову ж таки є дуже багато таких повідомлень про пожежі на Росії. Кожного доби щось горить. Часом це пов'язано з диверсіями. Як ми знаємо, нещодавно там і ЛЕП горіли, підстанції різноманітні трансформаторні, і це було пов'язано нібито з диверсійними діями. В цьому випадку це може бути підпал, але цілком можливо, що в такий спосіб там якась частина російських підприємців рятується від проблемних явищ у російській економіці, бо якби Путін не розповідав про те, що В В П росте, але цей ріст на папері пов'язаний в першу чергу із воєнними видатками, з видатками на війну, з виробництвом там снарядів, ремонтом бронетехніки, запуском якраз цього, цього промисловості всієї, яка з мілітарною частиною російської економіки пов'язана. І Ясно, що в іншій, в цивільній сфері, в тій, що щось виробляє, є певні проблеми, кризові явища, незакриті борги, кредити, стоїть виробництво і так далі. І в цьому випадку часто ми бачимо, що горять склади, горять різноманітні там торгово-розважальні центри та інші бізнеси, які не дають собі ради у новій реальності, що називається. В цьому ж випадку ми спостерігали таку пожежу у Ставрополі.